Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таро розклад, що вас чекатиме завтра. Розслабтеся, нікого загадувати не треба. Ми подивимося, що вас чекатиме завтра. Вас чекає завтра вирішення якихось там, вирішення якихось справ в державних установах, отримання якихось документів, успіхи, від яких ви залежите, ваше майбутнє. Що вас чекає? Чекатиме завтра. Ті документи, які ви отримаєте завтра, рішення, проекти, ідеї, вони принесуть вам благополуччя, збільшення фінансових потоків, комусь піднімуть зарплату, когось збільшиться, буде ще один, ще одне джерело прибутку. Також вас завтра чекає вибір. Будете стояти на перехресті, будете вирішувати, куди вам йти далі. Це може бути як в особистому житті, на любовному фронті, так і в вашій діяльності. Що вас чекатиме завтра? Вас буде чекати завтра якісь мрії, ви будете собі мріяти, будете фантазувати, про, перебувати в якомусь, в якихось ілюзіях. У вас буде завтра шанс на кохання, на знайомство, можуть бути новини, які е, смски, дзвінки, яких вас запросять на зустріч. Це є загальний розклад. Кожного відбудеться по-своєму. Але не треба, як то кажуть, будувати повітряних замків і дуже ні на що не надіятися. Що вас буде чекати завтра? Будете досягати своїх мрій, своїх цілей. З одної сторони, то в житті, в особистому житті, в роботі. А якщо в стосунках, то вам випадає проявлення імператора. Що вас чекатиме завтра? Ви будете імператрицею, ви хазяїн свого життя. І буде так, як ви задумаєте. Буде взаємна любов у вас. Ви будете в центрі уваги. Ви будете отримувати похвалу за свою роботу. Ви будете отримувати нагороду за свою роботу і признання. Що вас завтра чекатиме? Буде відновлення і відродження вас, вашого, вашої жіноч, жіночої енергії, ваших справ. І ви досягнете всього того, що ви бажаєте. У вас буде вихід, ви поставите крапку на минулому, і ви вийдете за вищої ситуації, яка вас довгий час переслідувала і виснажила. Всі обмани, самообмани, зради, магічні впливи від вас будуть відходити.
Буде якесь вам завтра оплата по роботі, ваші якісь новини по роботі будуть. Новеньке щось по роботі, ви новизну яку провадите в свою роботу і від того будете мати так якби оплату за це. Для когось це може бути побачення. Так, то буде несподівано запропонування вам побачення комусь також і запрошення вас на зустріч. Якщо ви тим скористаєтеся, то у вас буде багато тоді перспектив у вашому житті. Це вам по судьбі. І ви всьому <clears throat> будете творцем своєї справи, свого життя. Від вас буде залежати успіх і благополуччя у всіх сферах вашого життя. Тому дійте, не падайте духом, не опускайте рук, а йдіть вперед до тої мети, якої ви собі поставили. Якщо резонує вам цей таророзклад, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, у коментарях пишіть, нехай буде так. А я зичу від себе вам міцного здоров'я, особистого щастя, взаємного кохання і здійснення всього того, що ви хочете в житті. До нових зустрічей!